Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 5 листопада, 1351 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі на Миколаїв летіли що шахеди, що зранку росіяни випустили дві авіабомби з реактивним двигуном. Були прильоти в місті по якомусь інфраструктурному об'єкту. Постраждалих наче немає. Загалом росіяни минулої доби запустили 80 шахедів, 61 збито, є 18 прильотів. В сусідній Одещині літали російські розвідувальні дрони, причому над енергетичними об'єктами. Напевне, скоро буде атака. Ну а зараз в Одесі та Миколаєві є відключення світла. Ненадовго, правда. Ну і ще на Миколаївщині, крім шахедів та авіабомб, двічі були атаки в Очаківській громаді від росіян FPV-дронами, без постраждалих. Щодо Херсонщини, там без загиблих після російських обстрілів, троє людей поранені. Ну і на Росію прилітає кожної доби як по енергетиці, так і по ТЕЦ, так і по нафтобазам. Дуже добре. Чекаємо ще.